Мова йде про ті сутички, які, зокрема, мали місце у Києві та в Черкасах за участю Національного корпусу. От яка криза нас потенційно може очікувати, які її ризики і в яких формах вона може проявлятися?
Дивіться, що я маю на увазі. Не тільки е, от ці інциденти, тому що е, зіткнення е, активістів нацкорпусу з поліцією – це лише тривожний дзвіночок е, по формі, те, що може бути е, після виборів. Але е, коли я говорю про гостру кризу, то маю на увазі відразу декілька обставин, от складові, які можуть спрацювати на цю кризу. Перше, конфлікт між президентською командою і опозицією. Тому що президент протиставив себе практично всім іншим рейтинговим фаворитам, і вони, ну, в всякому разі, більшість з них певною мірою об'єднуються, координують свою діяльність і кажуть про небезпеку порушень, підкупу, інших зловживань.
Ну, фальсифікації тому подібне.
Да, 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 з боку президентської команди. Це перше, от конфлікт між президентом і опозицією. Це було у нас, я нагадаю, в дві тисячі четвертому році, і, в принципі, ну, в інших формах, тоді це було пов'язано з виборами, але в дві тисячі тринадцятому році схожа була ситуація. Другий важливий момент, причому принципово важливий, розкол відбувається в правоохоронних і силових структурах. Генпрокуратура і Ес Бе У, ну, фактично грають на боці президентської команди, така важка артилерія.
Ну, здається, вони навіть цього не приховують.
Правильно, от я про це і кажу, да, і це теж небезпечно. А Ем Ве Ес на чолі з Аваковим скоріше навпаки. Авакова часто звинувачують, що він там на боці Тимошенка. Я думаю, що для нього не принципово, хто з опозиційних кандидатів переможе. На мій погляд, для нього, наприклад, перемога Зеленського навіть створює більше можливостей. Але думаю, що для нього небезпека і ризики пов'язані з перемогою Порошенка. І тому він грає не на його боці. І у нас постійно кожен останній тиждень з'являються такі конфліктні ситуації між, да, між Ес Бе У і Ем Ве Ес.
Ну, силові прецеденти.
На минулому тижні це був інцидент, пов'язаний з тим, що поліція знайшла прилади для прослуховування в будинку, де офіс Зеленського. Ес Бе У відразу відповіло, звинуватило Ем Ве Ес. І е, думаю, що такі ситуації можуть повторюватись, тому що вони були і раніше. Е, ну і е, силові інциденти. От це теж дуже небезпечно, тому що використання е, сили е, може е, створити вкрай е, небезпечні наслідки. Це може збурити різні е, суспільні групи.
Ну, власне, загострити ситуацію напередодні виборів.
Безумовно, і напередодні після виборів.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Politeka Online».